Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, відповідати на питання підписників. Про що мова? А мова про вибух у... на складах у Торопці. Боже, до чого ж там гарно жахнуло. Каюсь, сам раз десять те відео передивився, такий грибок прям. До речі, під час одного із розкладів мені такий, такий кадр, так би мовити, прийшов, таке видіння, що буде на Росії, саме не ядерне. Ну, Ну, до речі, ядерне чи не ядерне перевіримо сьогодні. На всяке, як то кажуть. Е, ну, скопилося багато питань щодо цього, чи буде повтор, що там долбануло, що туди долетіло і так далі. Ну, оте все й подивимось. Ну що, поїхали? Ну, давайте, давайте два паралельних розклади зроблю. Що ж туди прилетіло? Дрони чи ракети? Саме по Торопцю. Давайте запитаємо. У мене зараз ось якраз відео на стоп-кадрі, оте з гарним грибочком, прям енергія, прям ух, клас. Е, гаразд, добре, дякую за відповіді. Е, покажіть мені, будь ласка, ну так, що долетіло по цим от складам в місті Торопєц Тверської області? Е, це дрон був? Скажіть вам правду. Феху перевернута. Ансус перевернутий. Беркана перевернута. Ну, давайте четверту фінальну. Кана перевернута. Угу, добре, дякую. Так, дякую за відповіді. Добре, по цим складам в місті Торопєц долетіли ракети? Скажіть вам правду. Перт. А. Іса. Ейвас. І що? І Єра. А. Ну, ви вже бачите, да? Хто давно на каналі, той вже розуміє. Е, <clears throat> так, що у нас тут? Феху перевернуто, ну, одним словом, все перевернуте по дронам. Феху, Ансус, Беркана, Кану. Е, Ансус все-таки приліт показує. Ансус все-таки приліт показує. Тобто дрон, ну, невелика кількість. Тобто і дрони там також були. Хоч і весь розклад перевернутий, але все рівно це приліт саме дроновий. А тепер по ракетам. Е, Перт, Іса, Ейвас і Єра. Ну ось, обмежена кількість чогось долетіла, щось було збито П В О, ось. І ось Єра, так таке вже було, власне кажучи. Ага, і які це циклічні події, які якісь дуже цікаві загадкові ракети прилетіли по тим складам. Дрони теж летіли, да. Е, але, але основне нанесли ракети. Отак так. Цікаво, правда? І що ж це, ракетодрон паляниця? Можливо, а можливо і щось більш таке потужне. Ну, гаразд, давайте далі. Так, дякую за відповіді.
Ну, я думаю, всіх цікавить, чи буде повтор. Не, не зрозуміло, в Торопці вже особливо нема що бити. Е, є інші склади такого рівня. Раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну чи буде десь найближчим часом, найближчими місяцями повтор атак на російські склади, оце такі, як в Торопці були. Скажіть вам правду. Дагас, Хагалас, Єра. Пуста руна. Ну-ну, покажіть, будь ласка. Дві, да? Що в нас тут? Райдо і феху перевернуто. Да, десь найближчими місяцями ще почуємо смачну атаку на склади. Ну, давайте, що у нас тут? Дагас, Хагалас, Єра, Пуста руна, Райдо, Феху перевернута. Оце, ми, оце, певна, не визначення, ще не визначились, куди саме прилетить, по-перше. По-друге, мені кажуть, не світи зайвого. Ну, в мене завжди правило не нашкодь. Тому по планам Зе Се У я дуже обережно інформацію озвучу. Е, зміна підходу ось буде якась, зміна ситуації. Притом по Хагалазу. Хагалаз і атаку показує, а з другого боку і зміна підходу буде прям радикальна, кардинальна. Ну що ж, невже ж таки дадуть і дозвіл бити по території Росії, і ракети, якими можна бити, а? Це б сильно поміняло підход, дійсно. Ну, сам по собі Хагалаз атаку показує, теж гарну таку, велику. Єра, циклічні події, да це ж було вже, да? Доведеться почекати. Доведеться почекати, но Єра це десь осінь. Це десь осінь. Хоча може програтись і кінцем року. У рун, в принципі, своє розуміння часу, тому, де я питав до кінця року, да, да, до кінця року, буде, буде. По пустій руні, ну я сказав, що не визначена ціль, яка, ще, схоже, розвідка не все, як це кажуть, не все дізналась, що потрібно, да, і ще якби рішення остаточне не прийнято. Куди полетить? Ну, полетить сто відсотків. Ось, ось у нас пошук можливостей, пошук варіантів, прокладання маршрутів. Да? Ну і, власне, показує, що розвиток ситуації то буде. Ну, по феху перевернутій. М-м, схоже, менший масштаб атаки буде, і, схоже, буде менший за розміром склад, ніж цей от в Торопці. Але теж по Хагалазу складу прийдуть пищики, як то кажуть. Гарний такий вираз. Прийшли пищики, да? Так ось вони якраз прийдуть на якийсь російський склад. Ну, прекрасно. Полюбуватись, як над Росією такі гарні грибочки цвітуть, хоч і не ядерні. Це прям бальзам на душу. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді.
Ну, давайте все-таки запитаємо, чи було на тому складі щось ядерне взагалі? Ну, хоча вибух на ядерний не схожий. Я, я десь вже казав в відео, да, що я тих ядерних вибухів бачив, перебачив. Ну, випробування, архівні відео, відповідно. Там і слабенькі десять-п'ятнадцять кілотон, і мегатонни, і царь-бомбу, і так далі. Ну, навіть від найслабшого ядерного вибуху там би спалах був би яскравіший за сонце. Ну, тому якби ядерка. А напевно, добре, питання знімається. Вибух був не ядерний. Не було, не, якби там ядерний був, там би засвітило б, дай Боже. Тому якби добре, тут навіть і не буду питати. А, добре, так, просять мене ще подивитись, чи були там саме корейські ракети. Нібито там і корей, ну, пів, північно-корейські, зрозуміло. Північно-корейські ракети і снаряди. Ну, давайте спитаємо. Ядерку, відповідно, пропускаю. Вибух, тому що був неядерний. Я навіть на око плюс-мінус е- визначив масштаб того відео і вже ось бачив в новинах підтвердження, що там кажуть десь від десяти до тридцяти кілотон. Ну, мені це десь як п'ятнадцять виглядало. Е, ну, гаразд, таке. Добре, дякую за відповіді. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, на цьому от склад, на оцих складах в місті Торопєц в Тверській області е, були північно-корейські снаряди, а можливо і ракети північно-корейські? Скажіть вам правду. Пуста руна, ну зрозуміло, таємниця. Альгіс перевернутий, Феху, Райдо перевернута, Беркана, ну тут все ще пряма. І що? Ага, дві. Ну гаразд, що у нас тут? Тейвас і Кано перевернута. Да, таки щось було північно-корейське. Що у нас тут? Пуста руна, Альгіс перевернутий, Феху, Райдо перевернута, Беркана, Тейвас, Кано перевернута. Зараз, зараз, хвилинку. А, о, слухайте, цікаво. Ой, цікаво. Зараз, зараз. Клас. Зараз поясню, зрозумійте. Ну, дивіться, зрозуміло, таємно. Таємниця, да, щось було. Но е, показують, що вони не десь якихось там ніби підземні склади якісь були бетоновані і так далі. Е, показують, що воно беззахисне було. Воно лежало мало не на відкритому повітрі. Ось певна кількість там його була. Ну, по феху. Не десяток ракет там лежав. По феху це більше, більше. І снарядів було. Чого, чого вони лежали беззахисні? Чого вони лежали на повітрі? Райдо перевернута. Готовили ви, ем, це все готувалося до вивозу. Тобто вони ось хотіли, е, поклали, ну, мов, а що туди долетить? І ось вони збирались його транспортувати. Чого воно лежало так?
Ось, бачите, наша розвідка гарно попрацювала. Ось о, да, оце дії розвідки. Ну, відповідно, удар сюди ж, да? Ну і ось, все. Розчарування для росіян, сумні новини. Е, но, ну це, до речі, хитрі дії розвідки були, да. Тобто спеціально, спеціа-, знали, що там є, спеціально чекали, поки ось о, вони його викладуть на, що називається, на світ Божий, то, що вони його ось заб-, збирались вивезти звідти, розумієте? І наші підловили цей момент і увалили. Прекрасно, частіше б так. Клас. Клас, молодці. А, ну да, давайте ще запитаємо, чи там були загиблі. Уже ніби сьогодні некрологи посипалися. Ну, давайте спитаємо і скільки глянемо. Ну, хоча, ну добре, да, добре, питання, чи були, знімається, раз некрологи посипались, то якби <laughs> зрозуміло. Давайте запитаємо, скільки. А ну добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну така, е, скільки загиблих росіян в результаті оцієї от атаки на складі в місті Торопєц? Покажіть мені, будь ласка, кількість. Скажіть вам правду. Єра. Ансус. Ну, почуємо, да, щось частково. Поінгус, так. Іса. Ну-ну-ну-ну-ну. Кано, і що? Соуло. <laughs> А, да. Е, дивіться, що у нас тут. Єра, Ансус, Інгус, Іса, Кано, Соуло. Е, ну, не так багато, не так багато. Тобто там, там, я, ну, я бачив, це наші оцінки, наших джерел там і так далі, кажуть, там сотні. Да от ні, Інгус не показує сотні. Інгус, ну це, ну, десятки. Десятки, ну до сотні нехай загиблих. Прям щоб аж сотні, ну то ні. Сотня, оце да, десь так. Ну ось да, показують, що все, фініш. Було вже таке, по складам прилітало. Ось інформацію, ну вже якась почина виходити, і ще ми почуємо. Почуємо, до речі, пізніше. Да, Росія ж, як завжди, у них ще ж моряки з крейсеру Москва, пропавші безвісті, там, чи е, вічно живі, як Ленін. Угу. Е, ну, ось ця кількість. Знов таки Іса показує не так скоро, будуть приховувати кількість, ясне діло, це ж Росія. Ну, не, тим не менше, інформація ось, це розкриття інформації, вийде вона в світ Божий. І що Соуло? Е, медіа, медіа. Ну, це медіа, це можуть бути якісь російські блогери, зе-патріоти і так далі. А може осінтери, до речі. Осінт, може наш, може закордонний. Ну, одним словом, це точно розкриття інформації, це медіа. Почуємо ми, скільки там було, загиблих там було, ну і там десь сотня, ну, може трошки більше, да? Е, ось десь так. Що там писали прям сотні загиблих? Ні, не сотні.
На жаль, я тут в даному випадку додам. Ну, якось так. Добре, такий швиденький сьогодні розбір буде. М, Подивлюсь, коли я встигну опублікувати. Ну, пишіть свої думки, здогадки е, щодо цієї події. Як вам цей гарний неядерний грибочок над Росією? Е, да, треба буде ще раз передивитись. Е, от. Ну і загалом. Ну і да, підтримуємо З С У донатом, зокрема, да, щоб більше дронів, паляниць і не тільки е, долітало до Росії і робило ось такі чудові бабахи. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!